Всі знають про користь гарбуза, при цьому гарбузове насіння зазвичай недооцінюють. А даремно насіння з гарбуза називають суперфудом через кількість корисних для здоров'я елементів і здатності швидко вгамовувати голод. Розповідаємо, які переваги принесе часте вживання гарбузового насіння. один. Красива шкіра. Гарбузове насіння багате омега три і поліненасиченими жирними кислотами, які необхідні клітинам шкіри. Також в насінні міститься вітамін Е, який сприяє регенерації шкіри. два. Здорове серце. У насінні гарбуза є магній і калій, які корисні для роботи серцево-судинної системи. Насіння запобігають спазми судин і серцеву недостатність, нормалізують кров'яний тиск, а також очищають стінки судин і заважають утворенню холестеринових бляшок. три. Відмінний настрій і міцний сон. Гарбузове насіння вважаються відмінним антидепресантом за рахунок високого вмісту триптофану. Ця амінокислота в організмі перетворюється в серотонін, гормон щастя, який піднімає настрій. У триптофану є ще одна корисна властивість. Вночі він сприяє виробленню мелатоніну, який нормалізує сон і заспокоює нервову систему. чотири. Сильний імунітет і здорове волосся. За вмістом цинку гарбузове насіння випереджають тільки устриці. Цей елемент бореться з вірусами і зміцнює імунну систему. Також цинк покращує стан волосся і нігтів за рахунок своєї здатності допомагати організму засвоювати вітаміни А і Е. п'ять. Міцні кістки. Гарбузове насіння багате фосфором, який покращує роботу мозку і зміцнює кістки. Фосфор так само необхідний для здоров'я кісток, як і кальцій. Саме разом з кальцієм цей мікроелемент зміцнює кісткову тканину. Як чистити і обсмажувати гарбузове насіння. Вийміть насіння з гарбуза і очистіть їх від налиплого волокон. Потім обсушити за допомогою серветок, викладіть на пергамент і запікайте в духовці на мінімальній потужності хвилин десять-дванадцять. Чим менше теплової обробки, тим більше корисних властивостей зберігають гарбузове насіння.